Ангеліна Чепель. У всьому є краса, але не всі можуть побачити. Конфуцій. Ми, люди, ми прийшли на цей світ по волі Божій, за Божим планом. Прийшли, щоб жити, любити, приносити користь, милуватись прекрасним і самим творити красу. Саме сьогодні, у час високих технологій, варто прислухатися, берегти, шукати красу, яка притаманна нашій культурі, нашому життю. Людина не може жити без прекрасного. Людина не буде по-справжньому щасливою, якщо вона не навчиться милуватися гарною квіткою, її пахощами, зачаровуватися мелодією пісні або шумом дощу. Де зустрічається краса? Скрізь. Це краса людини, зовнішня і внутрішня, тобто краса душі. Краса людських стосунків. Це краса природи, пори року, місцевості, краса України, краса у мистецтві, архітектура, скульптура, краса художнього слова. Так ніхто не кохав. Вірш Володимира Сосюри розкриває красу почуттів. Краса в музиці – це коли слова і музика линуть із самого серця. Я часто слухаю пісні на слова Тараса Шевченка. Мене глибоко хвилює пісня «Реве та стогне Дніпр широкий». Красиві, чудові, співучі вірші Тараса Шевченка завжди змушують людей не тільки багато разів перечитувати їх, вчити на пам'ять, а й складати до них чарівні мелодії. Про взаємозв'язок поезії і живопису гарно сказав Леонардо да Вінчі. Живопис – це поезія, яку бачать, а поезія – це живопис, який чують. Щоразу, коли бачиш красу, становишся іншим. Самому хочеться творити щось красиве. Тобто краса робить людину кращою. Існує краса, яка притаманна тільки людині. Це її вчинки, щира посмішка. Однак у сучасному світі люди часто зосереджені на своїх проблемах та турботах так, що не помічають цих маленьких чудес. Біжимо від однієї задачі до іншої, навіть не звертаючи уваги навкруги. Люди, зупиніться, подивіться навколо. Якщо ми навчимося цінувати красу в її різних проявах, наше життя стане наповненим нових вражень, чудесами та щастям.